У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття незвичайної виставки під назвою «Маски віддзеркалення», організаторкою якої є Світлана Лабза, переселенка зі сходу України, тимчасово окупованого нині міста Бахмут. Представлена експозиція масок є нетиповою, розповіли у музеї, тому привернула увагу не лише мистецтвознавців, а й мешканців міста.
Маски як явище, як вибір для нашого регіону – це рідкість, це не типово. Перше, це нове, цікаве, і в нас такого не було, ну, відверто кажучи. А по-друге, ми дуже активно співпрацюємо зараз з людьми, які приїхали в Рівне зі сходу країни. Ми завжди відкриті до співпраці саме з людьми, які за рахунок терапії, за рахунок мистецтва, вони хочуть, ну, принаймні продовжувати своє нормальне життя, наскільки це можливо.
Світлана Лабза після початку російсько-української війни змушена була переїхати із Бахмута. Зараз майстриня мешкає у Рівному та попри складні обставини продовжує займатися творчістю з дітьми та дорослими. Таким нетиповим для нашого регіону видом мистецтва Світлана займається вже понад 18 років. Вперше красу масок жінка пізнала, подорожуючи Італією, і таку ж технологію вирішила запустити в Україні. В цьому напрямку спочатку креативила сама, згодом з'явилися учні.
Уже лет 18.
Уже років 18. Спочатку сама пробувала, а потім у мене учні з'явились.
Сначала сама пробовала, потом у меня учні появились. Родина масок – це Італія.
Батьківщина масок – це Італія, ну а так як люди подорожувати стали по всьому світу, вони побачили, в тому числі і я побачила цю красу, і вирішила нашим українським людям дати можливість до цієї краси доторкнутись.
Ну а так как мандрувати люди стали по всему миру, вони увидели, в том числе и я увидела и решила нашим украинским людям дать возможность до цієї краси дотронуться, доторкнуться.
До створення масок долучаються як підлітки, так і дорослі. За словами авторки, їхнє створення – це тривалий процес, який потребує уваги до деталей та терпіння. В середньому на виготовлення такої прикраси йде від місяця до півроку часу.
В основном дорослі и немного детей талановитых подростков, потому что не всем удается.
В основному дорослі і декілька дітей, талановитих підлітків. Тому що не всім вдається.
Дети любят сел и сделал, а це нужно час потратить.
Діти люблять так – сів і зробив. А це треба час витратити.
До організації виставки також долучилася місцева мешканка, яка власноруч виготовляє традиційні віночки, що є класичним жіночим головним убором.
Ну, віночки я створюю вже досить давно. У мене було і кілька своїх показів і в місті Рівному, і в Києві, і у Львові. Тому це вже досить, скажімо так, хобі, яке переросло в професійну діяльність, можна так і сказати.
У Рівному Світлана Лабза знайшла чимало людей зі спільними інтересами, з якими планує представити ще не одну колекцію масок. Ірина Котюх, В'ячеслав Мельник, випуск новин.